Зустріти все, що принесе мені передашній день. Дай мені всі ціле віддатися на волю Твою святу, на будь-який час цього дня усім настави підтримай мене, які б я не отримав, звістки напротязі дня. Навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все свята воля Твоя. У всіх словах і справах моїх керуй моїми думками і почуттями, у всіх непередбачуваних обставинах. Не дай мені забути, що все не спослано. Тобою, Господи, навчи мене прямо і розумно ставитись до кожної людини в цьому світі, нікого не ображаючи і не засмучуючи. Дай мені, дай мені сил пережити всі втоми наступаючого дня і всі події прийдешнього дня. Керуй моєю волею і навчи мене каятись, молитись, вірити, надіятись, любити, прощати, терпіти нам з душевним б... спокоєм зустріти все, що принесе мені прийдешній день. Дай мені всі ціло віддатися на волю Твою святу. На будь-який час цього дня усім настави підтримай мене, які б я не отримав звістки на протязі дня. Навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все свята воля Твоя. У всіх словах і справах моїх керуй моїми думками і почуттями, у всіх непередбачених обставинах. Не дай мені забути, що все не спослано тобою. Господи, навчи мене прямо і розумно ставитись до кожної людини в цьому світі. Нікого не ображаючи і не засмучуючи, дай мені, дай мені сил пережити всі втоми наступаючого дня і всі події прийдешнього дня. Керуй моєю волею і навчи мене, каятись, молитись, вірити, надіятись, любити, прощати, терпіти. Я Дяк з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені прийдешній день. Дай мені всі ціло віддатися на волю Твою святу, на будь-який час цього дня усім настави, підтримай мене, які б я не отримав, звістки на протязі дня. Навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все свята воля Твоя. У всіх словах і справах моїх керуй моїми думками і почуттями, у всіх непередбачених обставинах, не дай мені забути, що все не спослано Тобою. Господи, навчи мене прямо і розумно ставитись до кожної людини в цьому світі, нікого не ображаючи і не засмучуючи. Дай мені, дай мені сил пережити всі втоми наступаючого дня і всі події прийдешнього дня. Керуй. Моєю волею і навчи мене каятись, молитись, вірити, надіятись, любити, прощати, терпіти. Дякувати.